Всім привіт! Дуже коротеньке відео. Теж відповідь на запитання. Я виставляв нутрії, як вони в мене живуть на волі. І дуже багато пишуть дописувачів, як там нутрії, чи живуть, чи розбіглись, чи їх погризли собаки, чи погризли лисиці, куниці, двоногі звірі. Ні, ніхто їх не погриз, ніхто їх не повбивав. Вони в мене живуть, все добре, все нормально. Ось я їх підгодовую кукурузкою. Тільки одне, один дуже великий мінус. У мене малишня підросла, і мамка, мамка, особливо одна, одна шоколадна мамка, почала всю малишню водити на городи. Як вона їх вивідала, я не знаю, але почала водити на мій город, це півбіди, але вона почала ще і до сусідів на городи водити, тому прийшлось, прийшлось багато нутрій яких перебити, пустити в, в холодильник, тому що ну, це не діло, коли з городи виносяться за, за півночі в ноль. Тому вони після цього стали дуже-дуже пугливі, вкрай недовірчиві, да ще і трохи агресивні. Я думав, що вони нічого не розуміють, ну пропала одна нутрія і пропала. Ні, поведінка, поведінка кардинально змінилася цих нутрій. А так взагалі все нормально, щоб вони не шукали собі кращої долі. В неї тут, в них тут вода і така, і ще одна калюжа в тіні, і, і капа, чиста вода. Вони ні, ні, ні одна нутрія нікуди не пішла, ні одна нутрія, ні, ні одну нутрію ніхто нічого тьфу, ще не з'їв. Ну, за два роки ні одної ніхто не з'їв, я сподіваюся, що так буде і далі. Вони живуть в деяких сараях, вони то роз'єдняються, то об'єдняються. Єдине, що вони чомусь розпробували бамбук. Я тут вирощую бамбук, у мене теж багато замовлень на бамбук. Так, це звичайний бамбук. І довелося мені його отут ось сіткою обкрутити, тому що вони розпробували, опять знову будуть питати, що за бамбук. Відповідаю, це жовто-желобчатий бамбук. Ось так ось желобок жовтий, жовтий, жовто-желобчатий бамбук. Це все молоденькі паростки, а так бамбук зазвичай до чотирьох метрів виростає. У мене вони було розпробували цією осінню і з'їли повністю, а тут бамбук весь в ноль. Я думав, що я рослину втратив і більше вона не відновиться. Але прийшла весна і бамбук почав рости знову. Ось так. Виноград вони не їдять, маракую теж поки ще не розпробували. А так загалом все, все добре, все нормально. Зараз у мене вільних близько десятка нутрій, два, дві дорослі і штук вісім малих. Живуть ось тут під сараєм. Он на мене спостерігають, спостерігають, тому що я так бачу, що вони розуміють, куди подівалися дорослі нутрії, які ходили на город без дозволу. Ну, це вже таке.
Інакше ніяк. І тепер ще вони вподобали інший сарай. Ось стежка туди ходять. Ось таке коротеньке відео-відповідь, як там нутрії. Нутрії нормально, нутрії живуть. І ще ось е, фіга. Фіги вони теж не їдять. Я не знаю чому. Ось тут фіга зовсім інжир, той який інжир, вона зовсім росте біля, біля нори. Нуль. Нуль на неї реакції. Ну, можливо, вона їм чимось не подобається. І що мені дуже-дуже подобається, це те, що вони не хочуть їсти еводію, або еводію, як хто її називає. Еводія теж може рости поруч із нутріями і нічого їй не загрожує. Ось кроти навіть порили, а еводії хоч би що. Ось дорослі. Зараз я буду йти, і вони знову, знову потікають. Ну що ж, не довіряють і, і правильно роблять. Подруга зникла після знайомства зі мною, і вони не хочуть зникнути теж. Ну, в общем, в общем і цілому якось так. Живуть, все нормально, розмножуються, ростуть, добре себе почувають, дають купу задоволення і трішки м'яса. Дякую всім за увагу та терпіння.